Доброго дня, шановні! Сьогодні ми будемо знайомитися з препаратами Е М, ефективними мікроорганізмами. Перш за все, ми дізнаємося, що собою вони являють, яким чином вони відрізняються від інших препаратів, і дізнаємося, в чому полягає їхня основна ефективність. На даний момент немає чіткого визначення Е М препаратів, тобто немає єдиного терміну, який би міг би описати, що таке ефективні препарати, ефективні мікроорганізми. Е, маючи всю, проробивши всю літературу, можна в цілому виділити е, основний такий постулат. Перш за все, Е М-препарати – це ті препарати, які містять в своєму складі вегетативні тіла і мікроорганізми в активному або пасивному стані, тобто анабіотичному, і е, містять репродуктивні культури, тобто спори, культуральне середовище та рідина, в якому вони, ті, в якому вони, в якій вони знаходяться, і які в процесі своєї життєдіяльності здатні напряму чи опосередковано е, пригнічувати життєдіяльність паразитичних організмів, кліщів, нематод, бур'янів, бактерій, вірусів і покращувати стан рослини взагалі. Коротко кажучи, це препарати, які містять бактеріальні або, або вірусні, це бактеріальні або вірусні препарати, що знищують або пригнічують хвороби і стимулюють життєдіяльність рослини. Що є важливим? Важливим, частина вчених вважає, що ефективними мікрооргані-, препаратами ефективними мікроорганізмами можна вважати лише ті препарати, які діють на рослину комплексом, не один або два розрізнених види, а які в процесі своєї життєдіяльності взаємодіють між собою, виділяють якісь речовини, котрі впливають на рослину, на ґрунт і на один одного. Перевага біологічних препаратів, і, зокрема Е М, в тому, що вони діють точково. Вони не діють так, як гербіциди, знищують, як гербіциди суцільної дії знищують всю рослинність або там певні роди або види. Тут діє вже такий принцип. Біологічний організм діє на інший організм або, ну, максимум на кілька організмів різних, різних видів. І таким чином вони не чіпають інші види. Ще який плюс? В тому, що вони не повністю знищують організми, які ми бажаємо знищити на тому або іншому полі, а лише регулюють їхню чисельність. З точки зору екології це дуже чудово, тому що ми не знищуємо всю екосистему, а лише її регулюємо до тієї чисельності, коли вона стане не економічно шкодочинною.
Тобто ми не знищуємо повністю, як, як, як певні хімічні препарати знищують всі види рослин. Наприклад, той самий Roundup знищує повністю всі фотосинтезуючі організми. В даному випадку препарати біологічні, вони дозволяють, зокрема і Байкал ЕМ, дозволяють регулювати чисельність фітопаразитичних організмів, знищуючи їх, ну, до певної межі, скажімо, це дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Тобто ми не повністю їх знищуємо, ми не наносимо невідновлюваний, невідновлювану шкоду екосистемі, а лише дозволяємо зниж-, знизити ту кількість організмів, яка є вкрай небажаною для біогеоценозу, тобто для поля. При цьому залишаються більш сильні. Який в цьому є мінус? Річ у тому, що ми знищуємо слабкі організми і даємо змогу розвиватися більш сильним організмам. Це, в свою чергу, призводить до того, що наступного разу нам буде потрібно уже боротися з більш стійкими орг-, організмами. Але це не завжди є проблемою, тому що, е, ті механізми, які чиняться на патогенний організм, як правило, універсальні і вони не можуть кардинально змінюватися самим патогеном. Річ в тому, що зараз переважна частина е, всіх препаратів, біо-, які є в сільськогосподарському користуванні, вони є, верніше, переходять на більш біологічний спосіб боротьби. Всі намагаються більше відійти від хімії і перейти більше на е, біологічний метод захисту. Це викликано тим, що все ж таки люди починають розуміти, що хімія – це не завжди добре, і її треба застосовувати лише в тому випадку, коли інші засоби не є дієздатними. Ну, наприклад, напад сарани. Там уже, вибачте, ніяким біологічним засобом уже не можна буде зупинити її тільки хімічними засобами. Взагалі, стан біологічних препаратів та Е М в Україні е, стає щороку кращим. Якщо в дві тисячі десятому році було зареєстровано біля двадцяти, біля тридцяти препаратів, то на дві тисячі шістнадцятий в переліку дозволених пестицидів і засобів захисту там уже сто двадцять дев'ять препаратів. Тобто їхній, е, їхній рівень зростає, зростає кількість цих препаратів. Взагалі, на даний момент у світі зареєстровано біля сорока п'яти феромонів, шістдесят вірусів, бактерій, грибів, нематод і понад тридцять видів ентомофагів. Тобто, ось можна вже сказати, що рівень біологічного захисту, ну, досяг досить таки непоганого рівня.
Ще, що дуже є приємно, першим препаратом біологічним, який був створений в світі, можна вважати препарат, який був створений в Одеському, в Одеській, в Одеському університеті Мечниковим на початку двадцятого століття. Взагалі, на той момент в, в Україні, в Одесі, це, ну, Російській імперії, це був перш, це була перша біолабораторія, яка створювала подібного роду препарати. Пізніше над цим працювали визначні українські вчені, такі як Заболотний, Підопличко, Теленга, Поспєлов. Тобто Україна свого часу була на досить таки передовому рівні в винайденні засобів, біологічних засобів боротьби. Обов'язково слід сказати про такий препарат, як Байкал, і взагалі подібного роду препарати, звідки почалося застосування терміну Е М – ефективні мікроорганізми. В тисяча дев'ятсот вісімдесят, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року японський професор Теруго Хіга створив комплекс корисних бактерій, який він назвав Кюсей Е М один. Вони були сильним співтовариством, ці бактерії, і на даний момент в Японії це досить таки поширений препарат. Через десять років російський вчений Шаблін створив аналог японського препарату і назвав його Байкал М один. В чому особливість препарату Байкала? Особливість його в тому, що він містить велику кількість різних груп мікроорганізмів. Це й грибні, і переважна більшість це бактеріальні організми, котрі, взаємодіючи між собою, виділяють ферменти, фізіологічно активні речовини, які впливають на рослину, на інші групи бактерій в ґрунті, так і на самі ж бактерії цього ж співтовариства. Внаслідок чого їхні продукти життєдіяльності є частково харчуванням для інших груп бактерій, які в цьому співтоваристві, так і для рослин, так і для бактерій ґрунтових. Серед цих всіх видів найбільш переважна більшість, переважна маса мікроорганізмів становить молочнокислі бактерії, лактококус. В природі вони зустрічаються на відмерлих рештках, і ці мікроорганізми досить таки поширені як в природі, у відкритих ґрунтах, але річ у тому, що лактококус – це рід, і там є дуже багато видів. В Байкалі це певні види, які відрізняються від ґрунтових, але за функціональністю вони є нічим не відмінні від них, і саме головне, вони більш стійкіші до несприятливих погодних природних умов. Молочна кислота, яку вони яку вони виробляють в процесі розкладу органічних речовин, є гарним засобом для боротьби із патогенними грибами, патогенними мікроорганізмами. І в свою чергу, оскільки це молочна кислота, як будь-які кислоти, вони впливають на мінеральну частину ґрунту, що, що дозволяє в свою чергу робити важкодоступні сполуки, особливо фосфору, в легш, лег, легше доступні. Також ще сюди відносяться дріжджі, сахароміцети. Вони є тими складовими, які виділяють біологічно активні речовини. Це і вітаміни, і різні амінокислоти, і кислоти, що в свою чергу також дозволяють рослині споживати їх і використовувати опосередковану їхню дію. Знову ж таки, важкорозчинні сполуки стають легкорозчинними. Також ще є група фотосинтезуючих бактерій. Це пурпурні і зелені. Вони зв'язують неорганічний азот і дозволяють перевести його в органічний, що в свою чергу дозволяє рослині краще це все споживати. Річ у тому, що перебуваючи в препараті Байкал, ці мікроорганізми не дозволяють ефективно взаємодіяти між собою, тобто вони співіснують, обмінюючись між собою різними сполуками, які вони виділяють, і в свою чергу ці всі, ця вся культуральна рідина, потрапивши в ґрунт, активно впливає на корінь, активно впливає на мікроорганізми, подавляє шкідливі, зокрема це кореневі гнилі, фузаріозні, вертицильоз, гельмінтоспоріозні гнилі. І, в свою чергу, мікроорганізми, потрапивши в ґрунт, продовжують розмножуватися, розвиватися. Звичайно, ця дія їхня не є нескінченною, з тієї простої причини, що ці мікроорганізми не є характерними для ґрунту, і їхня і ґрунтова мікробіота з часом їх придавлює, зменшує їхню кількість і взагалі потім зводить на нівець. Е, ну, це логічно, тому що в ґрунті мікро, мікробіологічне співтовариство значно більше, і воно, вибачте, там уже мільйони років знаходиться. Але це не означає, що препарат Байкал від цього стає менш ефективним. Ні, звичайно, краще його вносити дробно. Якщо технологія говорить про те, що треба внести десять літрів за сезон, то бажано поділити, ну, як мінімум на два рази, щоб була пролонгована дія. Тому що, знову ж таки, повторюсь, дія Байкалу не лише в культуральній рідині, яка потрапляє в ґрунт, а й в самих мікроорганізмах, які розвиваються в ґрунті і чинять позитивний вплив на корінь і на, на сам ґрунт.
Е, які результати застосування Байкала Е М один в, при внесенні його в ґрунт? Перш за все, е, він дозволяє покращити е, механічний склад ґрунту, позитивно впливаючи на гриби, на бактерії, котрі знаходяться в ґрунті, він стимулює їхній розвиток, що в свою чергу дозволяє утворювати природні е, клеї, які дозволяють ґрунт устав-, ґрунту ставати більш, ем, е, вірно буде сказати, більш м-, мати кращі фі-, фіз-, фізичні показники. Тобто ґрунт стає більш структурним, він розпадається на гарні часточки, на агрономічно цінні. Е, якщо, е, в-, вніши, якщо ми внесемо препарат Байкал до ґрунту, то ми, е, можемо побачити, що рослини будуть краще розвиватися. В свою чергу ми побачимо, що рослини, е, розвиваючись краще, дозволяють, вне, дозволяють, ем, сформувати, е, основну продукцію. Якщо для овочевих це, там, це може бути качан капусти, стручки перцю, вони будуть більш, е, будуть містити більше корисних речовин, тому що рослина почуває себе краще, вона здатна більше своєї енергії перенести на свій результат, тобто на плоди. Зменшується кількість шкідників і хвороб. Можна препарат вносити не лише в ґрунт, а й по листу. Річ у тому, що препарат Байкал дозволяє частково знижувати інфекційне навантаження, тому що, знову ж таки, він містить кислоту, він містить бактерії, які здатні боротися із фітопато-, фітопаразитичними грибами. Нехай це й не буде, не буде мати такого великого о, впливу, як е, якийсь інший фунгіцид або інсектицид, але це дозволить свого, в свою чергу частково знизити інфекційне навантаження. Застосування Е М-технологій дозволяє отримувати урожай, який близький до максимально запрограмованого генетичного. Тобто це Байкал не слід сприймати взагалі Байкал Е М один як якусь панацею від усіх хвороб. Це складова технології. Яскравим прикладом можна привести той випадок, коли людина, хворіючи, використовує інгаляцію для лікування. Сама по собі інгаляція, дихання там, теплого пару, насиченого різними ефірними оліями, не є е, тим засобом, який дозволить вилікувати її від, наприклад, бронхіту. Але Вкупі з пігулками, крапельницями, гірчичниками, правильним харчуванням інгаляція буде давати гарний результат. Без цього технологія не повна, да, можна отримати результат, але разом з тим, коли ми будемо е, правильно дотримуватися технології, обробітку ґрунту, вчасного, вчасного висіву на певну глибину, внесення необхідної кількості добрив, невеликої, не перебільшеної і не зменшеної, е, і разом з тим використовувати Байкал М, тоді ми будемо, можемо отримати весь, е, можемо отримати врожай, який буде мати високі показники. Сфера застосування препарату Байкал М один досить таки широка. Це і тваринництво, і рослинництво, і побут. В Японії, наприклад, за допомогою Байкала М очищають водні, водні стоки, використовують в кулінарії, в птахівництві, тваринництві. Взагалі, цей препарат він не є шкідливим для людини, він не містить токсичних мікроорганізмів і є тим препаратом, який є біологічно, можна сказати, чистим. Препарат Байкал можна застосовувати різними способами. Перш за все, це обробіток по листу, по вегетуючій масі. Як я вже говорив, це дозволить знизити негативний вплив фітопаразитичних грибів, які розвиваються поверхнево, наприклад, борошниста роса. Дозволяється вносити препарат в ґрунт безпосередньо. Це, в свою чергу, як я вже говорив, покращить фізичний склад ґрунту і буде чинити на рослину не тільки прямий вплив, тобто через на коріння, а й опосередковано через ґрунт. І ще один спосіб – це внес, це обробіток насіння перед сівбою. Це, в свою чергу, дозволить насінню побороти, дозволить з насіння зняти велику кількість патогенів, раз. Друге, оскільки мікроорганізми, які там знаходяться, вони будуть виділяти біологічно активні речовини, це, в свою чергу, буде сприяти кращому проростанню насіння, і ми, ми отримаємо дружні сходи. І е, ще можна, якщо, звичайно, це хобі-ринок, то це можна насіння замочувати в розчині Байкалу один до ста, один до тисячі і отримувати вже пророщене насіння. Ну, звичайно, це не для промислового виробництва, але якщо маленький, маленьке фермерське господарство або, наприклад, там, дачник захотів висіяти там сто тисяч кущів томату, то це не буде для нього проблемою.
Як бачите, шановні, ми оглянули основні параметри Байкалу М. Тому ми бачимо, що препарат дійсно біологічно, екологічно чистий, він є повністю біологічним, він не є шкідливим для флори і фауни, не є шкідливий для людини, і його застосовувати можна різними способами. В свою чергу я дуже вам вдячний, що ви вислухали мою лекцію. Буду дуже радий, якщо вона вам стала в нагоді. Чекаю від вас відгуків і побажань щодо наступних тематик лекцій. Дякую вам за увагу.